Вітаю вас, малята! Дітки, як ви думаєте, чи можна знайти щось спільне між людьми? Що об'єднує вас з товаришами? Подумайте. Малята, людина не може жити в самоті. Вона живе в суспільстві, ходить до крамниці, відвідує перукарні, театри, їздить у транспорті, навчається в школі, користується бібліотекою, спілкується з іншими людьми. Сьогодні ми поговоримо про те, як люди спілкуються одне з одним, які правила поведінки виробили для себе. Ось дуже давно в глухих джунглях жили люди і звіри. Вони жили самотньо, тому були похмурими. Під час зустрічі вони гарчали одне на одного, вони могли дружити. Одного разу цілий тиждень йшов дощ, всі промокли, їм стало сумно і самотньо. Пішли вони до мудрого лева і попросили навчити їх дружити. Лев сказав: запам'ятайте, вам потрібно навчитися спілкуватися. Спілкування – це вміння жити разом. Перш за все, під час зустрічі необхідно посміхатися. Поверніться один до одного, посміхніться. Малята, з цієї пори і люди, і звірі стали радісно зустрічати одне одного. І коли збирались разом, то спілкувалися. Допомагали долати всі негаразди. Дітки, а що ви відчуваєте, коли смієтеся? А коли хтось посміхається вам? Дякую вам за увагу, малята. До побачення!